Всім привіт! Якщо ви є свідомим батьком чи мамою, то напевно вже чули про булінг. Слово нове, а явище дуже старе. За вражаючою статистикою, насильства в школі зазнає кожен десятий школяр у світі, і цей показник щороку зростає. На цю проблему не можна заплющувати очі, адже дитяча жорстокість часом переходить всі допустимі межі. Це відео буде корисним для всіх, кому довелося зіштовхнутися з цькуванням у школі, та для тих, хто хоче захистити свою дитину від цього жахливого явища. Але спочатку не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні відео. По-перше, що ж таке булінг? Насамперед, це прояв постійної агресії, спрямованої на одну й ту саму людину. По суті, знущання, цькування. Причому серед видів такого насильства може бути не тільки емоційне, а й економічне та фізичне. Від конфлікту чи сварки відрізняється тим, що може тривати впродовж довгого терміну, місяцями та навіть роками. Хто ж частіше за все стає жертвою булінгу? Та будь-хто – тихоня відмінник, двієчник, що прогулює уроки, син чи донька забезпечених батьків, підліток із неблагополучної родини, школяр із зовнішніми відмінностями, наприклад, колір шкіри, фізичні особливості, надмірна чи недостатня вага, ріст та інше. Всі вони мають рівні шанси перетворитися на об'єкт глузування та агресії. Що ж робити, якщо ваша дитина на власному досвіді зіштовхнулася з булінгом? Насамперед потрібно пояснити їй, що ні в якому разі не можна замовчувати проблему. Якщо не вдається вирішити конфлікт напряму з кривдником, то слід звернутися до батьків, викладачів, директора чи навіть до спеціальних служб, якщо ситуація стає критичною. Порада друга – відвести сина чи доньку до психолога. Саме цей фахівець може вислухати, запропонувати варіанти вирішення проблеми та допоможе побудувати лінію поведінки з кривдниками та збереже ментальне здоров'я дитини. Третє. Фіксуйте факти знущання на відео, зробіть скріншоти повідомлень із погрозами чи образами. Звертайтесь до медзакладу для офіційної фіксації ударів та побоїв, якщо вони були. Простіше кажучи, збирайте доказову базу. Четверте. Допоможіть дитині знайти нових друзів та, можливо, змінити коло спілкування. Це допоможе не замкнутися у собі, перевести свою увагу на більш цікаві речі у житті та покаже, що у світі чимало добрих людей, які можуть бути гарною підтримкою. Ще одне. Важливо зміцнювати почуття власної гідності та самооцінку вашої дитини. Записуйте синів та дочок у секцію контактного спорту. Це допоможе нейтралізувати страх фізичного нападу та дасть можливість дитині протистояти кривдникам. Гарною ідеєю також буде відвести дитину в театральну чи художню студію, записати в гурток по інтересам чи зареєструвати, наприклад, на курс програмування. Пам'ятайте, що нова справа допоможе дитині вийти з депресії та подарує віру у свої сили.
І тут ми готові вам допомогти, адже у нашій школі є різні курси: веб-дизайн, Roblox Start, графічний дизайн, 3D-моделювання та багато інших. До того ж, ми пропонуємо перший урок абсолютно безкоштовно, тож посилання я залишу в описі під цим відео. Ще вашій дитині буде корисним відео «Як завести друзів у новому колективі. Основні поради, щоб подобатись іншим» за посиланням на екрані. І наостанок запитаю, чи ваші діти на власному досвіді стикалися з булінгом у школі? Напишіть про це у коментарях, бо про це важливо говорити. Також не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк, якщо інформація була вам корисна. А ще ми будемо вдячні, якщо ви напишете, які відео ви б хотіли бачити у нас на каналі. До зустрічі!